Вітаю вас, шановні глядачі, на моєму каналі. У цьому відео я розповім основне, що має знати кожен про резервне копіювання, деякі його види, а також про важливість резервного копіювання в сучасному світі інформаційних технологій. Отже, для чого нам потрібне резервне копіювання? Для того, щоб дати відповідь на це запитання, давайте подумаємо, а яка ж основна вразливість у будь-якої інформації? Правильно, це її надійність. Наприклад, фізичний носій даних, як от флешка або жорсткий диск, можуть загубитися, вони можуть бути знищеними фізично або втратити свою працездатність. І будь-яка з цих ситуацій призведе до того, що ми не зможемо отримати доступ до інформації на цьому фізичному носії даних. Добре, якщо на такому жорсткому диску або флешці не було важливих файлів. Однак у житті буває всяке. Так ви можете посперечатися. Можна ж зберігати дані десь в інтернеті, у хмарному сховищі, де дані зберігають відповідні фахівці, які перевіряють стан носіїв даних, а доступ до інформації матимете лише ви. Проте варто розуміти, що збереження даних в інтернеті теж є вразливим. Ви можете загубити пароль до свого облікового запису, або ваш аккаунт можуть зламати та ви втратите свої, всі свої дані. Тому висновок такий. Жоден зі способів зберігання цифрових даних не є на сто відсотків надійним. Просто десь надійність більша, а десь вона менша. А отже, питання надійного збереження цифрових даних продовжує залишатися одним з найважливіших у сучасному світі інформаційних технологій. Однак є засіб, який дозволяє змогу суттєво підвищити надійність зберігання цифрових даних, і називається він резервним копіюванням. Під резервним копіюванням, англійською цей термін перекладається як backup, розуміють процес створення копії визначених цифрових даних, як от даних програм, фотографій, відео, вихідного коду тощо, та розміщення цієї копії на додатковому, що важливо, носії даних поруч з основним. Це, в свою чергу, дозволяє швидко і легко відновити дані в випадку, якщо вони будуть втрачені чи пошкоджені з якоїсь причини на основному носії інформації. В основі резервного копіювання лежить базова теорія ймовірностей, а саме те, що ймовірність одночасного настання двох незалежних подій менша, ніж однієї з них. Простіше кажучи, ймовірність одночасного зникнення даних з основного і допоміжного носіїв менша, ніж втрата даних на основному або допоміжному носії. Ну, це в тому випадку, якщо основний допоміжний носій є фізично різними пристроями, а не одним і тим самим.
До речі, декілька слів про різницю між backup і back up. Так, перше слово backup є іменником і позначає сам процес резервного копіювання, а друге back up є дієсловом і дослівно перекладається як робити резервне копіювання. Враховуйте цей нюанс, коли будете вживати ці слова в англомовних текстах. За місцезнаходженням допоміжного носія можна виділити два види резервного копіювання – локальний та хмарний. За локального резервного копіювання ви маєте фізичний доступ до цього допоміжного носія даних, наприклад, флешки, яка відіграє роль такого собі рятівника з даними. У хмарному способі цей допоміжний носій розміщується десь у великій та закритій для простих пересічних людей будівлі компанії, яка надає такі послуги, а доступ до даних на носії можна отримати лише через мережу інтернет. Так працюють хмарні сховища Google Drive, Dropbox, OneDrive тощо. Локальний спосіб є більш безпечним з огляду на можливий витік даних, оскільки, щоб заволодіти зловмиснику вашими даними в такому випадку, йому потрібно залізти у ваше помешкання і викрасти жорсткий диск або флешку, де ці дані зберігаються. У той же час ми не знаємо насправді, кому реально представники хмарних сервісів можуть надавати ваші дані, які ви у них зберігаєте, тому там питання витоку даних стоїть особливо гостро. А отже, хмарний спосіб не бажано використовувати для збереження копій конфіденційних файлів, як от паролів, знімків документів тощо. Ще одним недоліком хмарного способу є обмеження, які накладаються самими сервісами. Так, наприклад, сховище від Google у безкоштовній версії пропонує приблизно шістнадцятигігабайтний віртуальний носій даних, що доволі мало, враховуючи те, скільки цифрових даних уже є у кожного з нас. Звісно, тут, як завжди, хочеш більше – плати гроші. З іншого ж боку, там вся відповідальність за довготривале збереження даних повністю покладається на інших людей. А ще доступ до даних можна отримати з будь-якого пристрою за декілька кліків, що доволі зручно у порівнянні з використанням локального носія. Захотіли подивитись фотографії з телефона? Заходьте у це хмарне сховище і дивіться. Захотіли з комп'ютера? Теж заходьте дивіться. Не треба підключати цей фізичний жорсткий диск до телефона або комп'ютера. Ось у чому перевага хмарного способу. Існує декілька методів резервного копіювання: неструктурований, за допомогою створення образів, інкрементальний, зворотній інкрементальний та диференційний. Неструктурований спосіб полягає у використанні неструктурованого сховища, яке може бути просто купою ді ві ді-дисків або зовнішніх жорстких дисків з мінімальною інформацією про те, що і коли було зарезервовано. Цей метод є найпростішим у застосуванні, але навряд чи можна досягти високого рівня відновлюваності даних, оскільки йому бракує автоматизації.
Сховище, яке використовує метод резервного копіювання на основі образів, містить повні копії вихідних даних, зроблені в один або кілька конкретних моментів часу. Цей метод часто використовується комп'ютерними фахівцями для запису завідомо справних конфігурацій. Проте створення зображень зазвичай корисніше як спосіб розгортання стандартної конфігурації для багатьох систем, а не як інструмент для створення поточних резервних копій різноманітних систем. Інкрементальне резервне копіювання зберігає дані, змінені з фіксованого моменту часу. Дубльовані ж копії незмінених даних не копіюються. Зазвичай повне резервне копіювання всіх файлів робиться одноразово або через нечасті проміжки часу, слугуючи точкою відліку для інкрементного сховища. Згодом через послідовні періоди часу створюється кілька додаткових резервних копій. Відновлення починається з останньої версії резервної копії, а потім застосовуються інкрементні. Деякі системи резервного копіювання можуть створювати синтетичну повну резервну копію з серії інкрементів, таким чином забезпечуючи еквівалент частого виконання повної резервної копії. Якщо замінити один архівний файл, це прискорить відновлення останніх версій файлів. Метод зворотного інкрементного резервного копіювання зберігає нещодавнє так зване дзеркало архівного файлу вихідних даних і серію відмінностей між цим дзеркалом у його поточному стані та попереднім станом. Метод зворотного інкрементного резервного копіювання починається з повного резервного копіювання без образу. Після виконання повного резервного копіювання система періодично синхронізує повне резервне копіювання з поточною копією, зберігаючи при цьому дані, необхідні для відновлення старіших версій. Диференційне резервне копіювання зберігає лише ті дані, які змінилися після останнього повного резервного копіювання. Щось подібне є в системах контролю версій, наприклад, Git. Це означає, що для відновлення даних використовується максимум дві резервні копії зі сховища. Однак зі збільшенням часу від останнього повного резервного копіювання, а отже накопичення змін у даних, збільшується час виконання диференціального резервного копіювання. Для відновлення всієї системи потрібно почати з останньої повної резервної копії, а потім застосовувати лише останню диференційну резервну копію. Диференційне резервне копіювання копіює файли, які були створені або змінені після останнього повного резервного копіювання, незалежно від того, чи були зроблені будь-які інші диференційні резервні копії з того часу, тоді як інкрементне резервне копіювання копіює файли, які були створені або змінені після останнього резервного копіювання будь-якого типу, повного або інкрементного. Зміни у файлах можна виявити за останніми датою або часом останньої модифікації атрибута файлу та або змінами розміру файлу. Інші варіанти інкрементального резервного копіювання включають багаторівневі інкрементальні та інкрементні на рівні блоків, які порівнюють частини файлів, а не цілі файли.
Тепер надам декілька порад з приводу резервного копіювання. Порада перша. Не покладайтеся лише на надійне збереження даних в одному місці. Знову ж таки, хмарне сховище є вразливим у питанні витоку даних, хоча ймовірність даних там справді доволі мала, а локальні носії даних не зможуть працювати вічно, і колись вони перестануть функціонувати. Можливо, через п'ять-десять років, але це колись таки достанеться. Інколи дані можуть втратитися через невдале оновлення пристрою. Оптимальним способом є зберігання особливо важливих, але не конфіденційних даних і на локальному пристрої, і в хмарному сховищі. Тоді, якщо вийде з ладу локальний пристрій, можна буде завантажити копію з хмарного сховища, а якщо щось станеться з останнім, то створити нову хмару і наповнити даними з локального пристрою. Враховуйте важливість даних, для яких ви плануєте робити резервне копіювання. Так, далеко не всі ваші дані насправді є дуже важливими. Наприклад, навіщо робити резервну копію звітів про виконання лабораторних робіт, якщо ці всі звіти завантажувалися на сервер системи дистанційного навчання і ви вже п'ять років як не студент? Ці дані, думаю, вже не є актуальними в наведеному прикладі. А от втрата доступу до сімейних фотографій двадцятирічної давнини, погодьтеся, набагато неприємніша. Пам'ятайте про безпеку. Бажано не розміщувати копії документів у хмарних сховищах, а також файли з паролями. Для цього краще використовувати локальний носій даних. Робіть резервні копії час від часу. Бо ніколи не знаєш, що може статися. Чим частіше роблять резервні копії, тим більше актуальних даних можна буде відновити у разі чогось надзвичайного. Ну і остання порада, яка більше стосується власників смартфонів. А саме рекомендується робити резервну копію телефонних контактів. Якщо телефон буде викрадено, то можна буде відновити телефонну книгу контактів доволі швидко з резервної копії. Сподіваюся, що дане відео було для вас корисним, і тепер більше користувачів є обізнаними в цьому питанні та знатимуть, чому резервне копіювання є таким важливим в сучасному світі інформаційних технологій. А також сподіваюся, що кількість історій по типу «втрачено двадцять тисяч фотографій на iPhone, бо не було резервного копіювання» стане меншою. На цьому все. Дякую за увагу.